Зараз ми розглянемо популярний прийом нарцисів, з яким, я гадаю, стикалася кожна з вас. Коли нарцис або аб'юзер не може щось мати, то вони починають це знецінювати. Цей прийом можуть застосовувати чоловіки, жінки, партнери у стосунках, родичі, друзі, знайомі, колеги по роботі, начальники, подруги, хто завгодно з тих, хто має нарцисичний прояв у негативній формі. Про позитивні форми нарцисизму та його користь в іншому відео. Так от, коли нарцису щось чи хтось не дається, то вони починають це критикувати та висміювати, або в жорсткій формі, такій прям відвертій, або скритій, не прямо, а хитро, так знаєте, нишком. Вони можуть влаштовувати булінг, пліткувати, тобто мстити. Наприклад, людина, нарцис, щось там не отримала, там, наприклад, вашу якусь послугу, або ваші можливості, чи вас як партнера, хотів там з вами зустрічатися, чи там затягнути вас у ліжко швидко, так по-бистрому. А ви відмовили йому. І нарцис не може пережити цього факту, що ви йому в чомусь відмовили, що він не отримав то, що хотів. Як же так? Він починає злитися, йому треба обов'язково помститися. Нарцис шаленіє, коли щось йде не по його сценаріям, не по його правилам. Нарциси та аб'юзери мають крихке его, і вони не можуть зазнавати невдач чи відмови. Вони навіть не можуть на це дивитися. Тому вони влаштовують знецінення того, чого вони не можуть мати. Це допомагає зберегти їм свою самооцінку, уникати відчуття поразки. Знецінення допомагає їм зберегти ілюзію своєї значущості та переваги. Для аб'юзерів важливо контролювати оточуючих. Знецінення може бути стратегією, щоб зменшити цінність інших людей або в очах оточуючих, таким чином підтримуючи свою владу та вплив. Також це допомагає їм знизити емоційний біль. Коли нарцис або аб'юзер не можуть отримати щось, це може завдавати їм емоційного болю. Знецінення допомагає зменшити цей біль, роблячи об'єкт бажання менш значущим в їх очах або в очах оточуючих. Приклади такої поведінки можуть бути: перше. Знецінення колишніх партнерів після розриву стосунків, заявляючи, що вони були не такі вже й важливі чи гідні. Друге. Це зневажливе ставлення до речей чи цілей, які стали недоступні.
Часто вони супроводжуються з такими фразами типу ну це мені все одно не потрібно було, або там да, це взагалі не коштувало мені зусиль. Так, мабуть, чули такі фрази. Нарцису може бути дуже боляче, що хтось має щось, чого він не має. Не має значення, що це. Це може бути якийсь матеріальний ресурс, якісь можливості, навіть статус у суспільстві. Наприклад, ви відома у своїх колах дівчина, у вас є там маленький блог, там на кілька тисяч підписників. І нарцису вже навіть такому маленькому блогу буде заздрити. Він буде намагатися вас якось знецінити, занизити вашу значущість, вашу самоцінність, зробити щось неприємне або сказати, тому що в нього навіть такого немає, і він дуже заздрить. Знецінення – це механізм захисту та маніпуляції, який допомагає нарцисам та аб'юзерам справлятися з невдачами та зберігати почуття контролю та переваги. І пам'ятайте, що нарцису важливо будь-що тримати своє обличчя, тому вони постійно кажуть вам: «Ой, та не дуже і хотілося, не дуже і треба». Вам знайомі ці смішні школярні фрази, так? За цими фразами ніщо інше, як заздрість. Причому дуже сильна заздрість, така гнила крисина, яка з'їдає їх зсередини. І щоб не відчувати себе ущербною на тлі успішної в чомусь людини, вони знецінюють її чи її якісь фізичні якості або розумові якості. Навіть ваша зовнішність, якщо ви зовні красивіші, якщо ви одягаєтесь красиво і стильно, краще, ніж він, і маєте якусь там навичку, якої немає у нарциса, то він обов'язково буде намагатися це знецінювати. Він буде намагатися вас критикувати. Їм так простіше жити, їм так простіше не помічати того, що вони гірші за іншою людину, за вас або іншу людину. Якщо ви йому не підкорилися, якщо ви йому відмовили, ну все, значить, ви не така вже і красива, там, починає вас назвати блондинкою, там, то у вас погано, те у вас не таке. Вони можуть носити цю злість на вас багато місяців, навіть роками. Он скільки випадків у знайомих, та й у ваших подружок, я думаю, теж були такі історії, коли Вони з колишніми хлопцями не спілкуються, вже забули про них, дистанціювалися від них, да, подалі. А нарцис продовжує щось пліткувати про них за спиною, намагаються якось там помститися. Це все через психологічну незрілість. Вони не можуть просто прийняти відмову або приймати те, що ви не бажаєте бути зручними для них, не бажаєте підлаштовуватися під них. Ви вирішили дистанціюватися від них, побачили, що стосунки з ними це деструктивно впливають на вас. І нарцис або аб'юзер, коли це бачить, він одразу починає злитися. Може взагалі піти на випередження, без причини там забанить вас скрізь, повидаляє особисте листування, видаляє тощо. Це ще у них такий, знаєте, психологічний захист. Тому від них часто можна чути ниття, там із роботою щось не виходить, посаду вище не отримують. І починає там говорити, що колектив гнилий, там колега по роботі підсиджує. Хоча ще вчора вони хотіли бути керівником або лідером цього колективу. А як не вийшло щось, то зразу шукає мінуси. Тому, дорогі мої, не звертайте на ці їхні спроби маніпуляції, не приймайте це все на свій рахунок, не вважайте це правдою. Це просто спроба маніпулювати вашими емоціями та вашим мисленням. Пам'ятайте, що успішні та щасливі люди, вони не будуть пригнічувати та ображати інших людей. Вони не мають на це часу, вони зайняті своїм життям, побудовою своїх проєктів, бізнесу і так далі. А нарциси, хейтери, невдахи часто працюють не так на результат, як на видимість результату. Тому не сприймайте це все на свій рахунок. І все буде добре.